А ще темою обговорення будуть кредити. Чи брали ви колись позики і чи довіряєте українському кредитуванню? Напишіть свої історії, їх теж зачитаємо. Перші успіхи в кінному спорті онуки Ротару, нова пасія Роберта Паттісона, друге заміжжя телеведучої Іриші Блохіної та можливе повернення акторки Мір'єм Узерлі на роль Хюррем Султан. Традиційно до вашої уваги огляд зіркових та шоу-бізнесових новин. Усе це у сніданку з 9 до 10.
Ну і продовжимо ми сніданок прогнозом погоди за даними Sinoptik.ua. На півночі хмарно з проясненнями, місцями пройде невеличкий дощ. Термометри покажуть плюс 18, плюс 20 градусів. Мінлива хмарність та короткочасні дощі очікуються в південних областях та в Криму. Повітря в регіоні прогріється до 24 тепла. Дощитиме на сході країни, температура там коливатиметься від 21 до 24 тепла. В Західній Україні сьогодні також не обійдеться без опадів, щоправда, синоптики обіцяють, вони будуть незначними. Термометри покажуть 18-20 вище нуля. В центральному регіоні очікується мінлива хмарність, трохи дощитиме на Дніпропетровщині. Температура повітря триматиметься на позначці 20 градусів тепла. І на черзі особлива погода на замовлення.
Василь Бабіля просить розповісти про погоду в його рідному місті Мукачевому. І ми з задоволенням виконуємо його прохання. Отже, Мукачеве – місто у центральній частині Закарпатської області. Розташовано воно на берегах річки Латориця. Місто є важливим транспортним вузлом кількох міжнародних магістралей. Тут народилося чимало відомих діячів культури. Серед них, до речі, відома співачка Лоліта Мілявська, яка нині є естрадною зіркою. Найвизначнішою історичною пам'яткою Мукачевого є замок Паланок. Він знаходиться на високій горі і в давнину вважався однією з найміцніших фортець цього регіону. Паланком у різні часи володіли подільські, польські, трансильванські та австрійські князі і вельможі. Сьогодні там працює історичний музей, відвідати який може кожен охочий.
Отже, про погоду в місті Мукачевому сьогодні опадів там не очікується, небо буде хмарним, але з проясненням. Повітря прогріється до 18 тепла. Ну а про погоду в столиці знають толічі сніданківка Юлія Волка. Давайте їх послухаємо.
Так, дійсно, Юля вже з нами на прямому зв'язку. Зараз дізнаємось і побачимо, що найголовніше, якою буде сьогодні погода. Юля, розповідай.
Доброго ранку усім, хто прокидається разом зі сніданком. Я зараз перебуваю на Старокиївській горі, позаду мене Замкова гора, чудовий мальовничий краєвид Києва. Погода дуже прекрасна, температура плюс 13 градусів, але враховуючи те, що я стою прямо на сонці, дуже тепло, можна засмагати, безхмарне небо. Температура наразі плюс 13, але у день синоптики обіцяють, що вона прогріється до плюс 20.
Мінливу хмарність, але, на наше щастя, без опадів. Сьогодні, 13 травня, при температурі плюс 13 градусів, ми запитали 13 перехожих, яке їх ставлення до числа 13 і як сьогодні розпочався їх ранок. І ось що ми почули.
Я жила в комнате номер 13, это было лучшее лето в моей жизни.
Когда прихожу в магазин, свободные ячейки есть под номер 13, кладу туда. И ничего в этом страшного не вижу. Так что ничего в этом чертовского нет.
У мого сина сьогодні буде тест ДПА. Я сподіваюся, що він напише на 12. І це теж буде на краще. Ніяких дивних речей, все як завжди.
Та, ми приїхали з Львова до Києва. Місто сподобалося, ми вже трохи погуляли. Тобто 13 число для нас сьогодні позитивно.
Нічого дивного, я працюю з самого утра з мітлою, і все добре.
Вне зависимости от того, 13 или 14, денег нету у народа, клиентов нет.
Хороший, гарний ранок, правда? Веселий, зібралися в школу йдемо.
Ні, я не вірю. Мені здається, що це просто якісь легенди.
Я считаю, если в это не верить, то ничего плохого притягиваться не будет.
Абсолютно позитивне ставлення до числа 13, як і до числа 1, 8 і всіх остальних.
Это не ко мне.
Та есть трошки особливе. Я не выспался.
1 плюс 1 зранку чіпляється, так?
Еще и, сейчас скажу, еще и 8 даже нет, а вы уже на работе. Работу работаете.
Ось таких ми киян зустріли зранку. Більшість з них вбачають у числа 13 лише позитив. Особисто я вірю, як себе налаштуєш, так воно і буде. Тож вірте у хороше, налаштовуйтесь на позитив. Я вам бажаю вдалого ранку і вдалого дня. Толічу, а ти взагалі, як твій ранок сьогодні розпочався?